Блять, когось збили нахуй. Блять. Диви, диви на нього, сука. Це піздець. Таймінги, блять. А ну вигляни нахуй, братанчик. <laughs> Диви, диви. Диви, диви. Диви. Єбать. Братанчик. Єбать. Сховався. Живеш. Хорош. Опа, опа. <laughs> Дуло. <laughs> Єбать у центрі зони. Дуло торчило, блядь. Сука, це везучий тип, піздець. Він даже не підозрює, блядь, яка його габела очікувала, блядь. Пару секунд тому. Буквально декілька секунд тому тебе очікувала габела. Як, як, як? Як? Да, блядь! Ну, сука, покажи свою шляпу, єбан. А! Да єбись ти конем. І це, бля, снайперські будні, сука, сидиш нахуй три години, щоб, типа, блядь, уєбати, блядь, і не уєбав. Оу. Ну що ти, суки, абле? Заєбаш мене? Невже я це зробив? Як він довго там, блядь, присідав, ходив? Йобаний стидосій.